Всім привіт! Мене звати Черненко Анастасія, і сьогодні ми підемо з вами в медитацію від тривожності. Влаштовуйтесь позручніше, закривайте ваші очі, і ми починаємо. Ви відчуваєте, як розслабляються ваші ноги. Відчуваєте, як повністю розслабляються ваші руки. Ви відчуваєте, як розслабляється ваш тулуб. Ви відчуваєте, як розслабляється ваша шия, голова, плечі. Ви відчуваєте, як повністю розслабляється ваше тіло. Всі тривожні думки, які вас зараз турбують, вони, як наче якісь хмаринки, вилітають в небо. Є тільки ви і ви. Ви повністю відчуваєте, як розслабляється ваше тіло. А тепер я хочу, щоб ви зараз звернулись до своєї душі, до свого підсвідомого. Що воно хоче вам передати? Що ви не хочете чути? Звідки у вас з'явилася ця тривожність? Зробіть глибокий вдох, видох. Вдох, видох. І ви відчуваєте, як весь негатив починає повністю кудись зникати. Зникають всі негативні думки. Але для того, щоб після медитації цей стан не повернувся, нам потрібно розібратися, а чому ж вони виникли. Тому я запрошую в наше поле вашу душу, і ви зараз можете задати їй всі питання, які вас турбують з цього приводу. Які відповіді ви чуєте? Що вона вам говорить?
Ви можете задавати їй будь-які питання. Чи отримали ви відповіді на ваші питання? Чи, можливо, є ще щось, що вас турбує? І тільки ви наодинці зі своєю душею можете про це поговорити. Чи ви відчуваєте провину за якісь свої вчинки? Для чого вам потрібна ця тривожність? Чи дозволяєте ви собі жити? Будьте чесними з собою. Видихайте весь той негатив. Видихайте всі ті установки і блоки, які вже не мають сенсу в своєму існуванні. Ви маєте право жити. Ви маєте право бути щасливим. Ви маєте право бути в достатку. Адже тільки ви і лише ви маєте право бути собою. Тривожність існує для того, щоб попередити нас про найгірші події, які можуть бути. Щоб наша внутрішня дитина, вона не була так засмучена, коли все станеться погано. Тому що ви б знали, в принципі, про те. І нічого нового вже не станеться. Але чому ваша внутрішня дитина не відчуває безпеки? Де цей блок сидить? Чому ви не можете захистити свою внутрішню дитину? Чому ви її зраджуєте? За що вона ненавидить себе, оточення, батьків, світ?
Зараз у вас є можливість з нею поговорити і домовитись в подальшому, щоб вона менше відчувала тривожності, або якщо її відчуває, щоб вона пояснювала. Адже домовитися з собою є дуже важливою частиною нашого буття. Обніміть вашу внутрішню дитину. Дайте їй ту любов і підтримку, на яку вона заслуговує. Те, що їй так дійсно потрібно. Адже у вас ніколи немає на неї часу. Ви завжди в своїй роботі. Ви боїтеся її бачити, тому що вона вам нагадує про ваш біль. А насправді їй дуже самотньо. В неї враження, що її всі кинули, в тому числі і ви. Витягніть весь цей негатив, очистіть вашу внутрішню дитину. Адже вона в безпеці, тепер вона з вами, тепер вона має захист. І будь-яка тривога – це лише думки. І лише вам вирішувати, чи буде так, чи по-іншому. Тому зараз робимо глибокий вдох і видох. Глибокий вдох і видох. Тепер з цього моменту лише ви несете відповідальність за вашу внутрішню дитину. І якщо ви відчуваєте в подальшому тривожність, ви спокійно можете повертатися до цієї міні-медитації.
І питати в себе, в чому причина цієї тривоги. І якщо ви бачите, що ви з собою не справляєтеся, можете звернутися до мене на меторозбір чи консультацію. Я завжди буду з радістю вашим провідником для того, щоб вам допомогти в цьому питанні. А можливо, просто прийшов час для чистки, тому що чистка, особливо восковими відливками, вона дуже круто допомагає знімати негатив або установки, які ви вже пройшли. А зараз нам час повертатися. Глибокий вдох, видох. Подякуйте своїй внутрішній дитині, подякуйте своїй батьківській душі, адже те, що вона робить, це неймовірно велика, колосальна робота для того, щоб ви могли жити і розвиватися. Подякуйте своїм наставникам, тому що саме вони привели вас сьогодні до мене. Благодарю, благодарю, благодарю. Ви починаєте відчувати кожен ваш пальчик. Ви повертаєтесь в своє тіло. Ви відчуваєте таку легку розслабленість, але ви відчуваєте, що ви є. Ви можете навіть проговорити «Я є». Максимально заземліть себе, відчуйте своє тіло, можете долоньками провести по своєму тілу. Ви є. Ви Бог свого життя. І тривожність, вона лише фонова, тому що вам в чомусь страшно, і ви спокійно можете в цьому розібратися. Я вам дуже дякую за те, що ви довірились мені в цій медитації. Буду рада, якщо ви звернетеся і також будете в подальшому слухати, дивитися та розвиватися для свого ж блага.